В спорткомплексі Житомирського національного агроекологічного університету відбувся чемпіонат України з гирьового спорту серед чоловіків та жінок, а також міжнародний турнір пам'яті нашого видатного земляка Сергія Корольова.
Цей рік знаменний для гирьовиків України тим, що саме в цьому році виповнюється 20 років з дня створення Федерації гирьового спорту України і 20 років з дня створення Міжнародної федерації гирьового спорту. А даний турнір, 11-й за ліком, є етапом, відбірковим етапом до чемпіонату світу, який відбудеться у місті Гамбурзі. І декілька чоловік якраз завоювали право на поїздку до цього відповідального чемпіонату.
Місто Новоград-Волинський є справжньою кузнею спортсменів-гирьовиків. Саме дівчата-вихованки Новоград-Волинської школи вибороли призові місця чемпіонату України, серед них і нинішні студентки Національного агроекологічного університету.
Я їздила і в Донецьку була, і в Харкові, і в Запоріжжі, в Керчі, в Алушті, в Житомирі, як навчалася у школі, була стільки раз, Новоград-Волинську виступала. Багато, багато раз їздила і
Які успіхи там були?
успіхи, ну, ви знаєте, як то кажуть, старалася без місця не приїхати.
Підтвердив свою перевагу над суперниками заслужений майстер спорту України, чемпіон Європи, військовослужбовець, кандидат наук Василь Пронтенко, який здобув впевнену перемогу.
Останні змагання, з яких ми приїхали, це були чемпіонат Збройних сил в місті Львові, також відбір на спартакіаду країн СНГ, яка відбудеться в Казахстані в липні. Я також ці змагання виграв в своїй ваговій категорії.
Одним із засновників гирьового спорту на Житомирщині, зокрема у військовому інституті, є заслужений тренер України Віктор Романчук, який дав путівку у спортивне життя не лише братам Пронтенкам, а також багатьом майстрам гирьового спорту.
Этот турнир дает нам в области возможность молодым людям готовиться по гиревому спорту и выполнять разряды здесь у нас, будем говорить, на Житомирской земле.
В чемпіонаті України взяли участь представники 12 областей України. Житомирщина підтвердила лідируючі позиції, і наші спортсмени представлятимуть Україну на європейських та світових чемпіонатах.
У Житомирському районі розпочато чемпіонат з футболу. Це вже втретє проводиться турнір на першість району. На урочистому відкритті чемпіонату наголошували, щорічно чисельність команд-учасниць зростає. Відтак якісно підвищується рівень змагань.
Встает больше, значит, становимся сильнее. Начинали чемпионат с 18 команд, в прошлом году их было 22, то в этом году их уже поделено на две лиги, уже 26 команд.
Особливість цьогорічного турніру – боротьба у двох лігах – вищій та першій. Команда «Регіон» створена цього року. Тут грають футболісти з кількох сіл. І хоча це молода команда, і гравці, і вболівальники налаштовані на перемогу та перехід до вищої ліги.
Дуже багато було Отборочних матчів, тренувальних, коли вибирали основний состав. Футбол люблю з дитинства, грав ще з 5-6 років бігали, потім за школу, потім за технікум. Так, все життя пов'язане з футболом.
Думаем выиграть первое или второе место, чтобы перейти в высшую лигу этого турнира.
Це мої друзі є також в команді, також і всю команду підтримую, я за них вболіваю, переживаю.
Команда «Атлет» уже втретє змагається за кубок переможця.
В первом чемпионате мы заняли пятое место, во втором чемпионате мы заняли второе место. В этом мы максималисты, то есть цель только победа.
До гри готувалися не тільки футболісти, а й вболівальники. І хоча свого фан-клубу «Атлет» ще немає, постійна група підтримки присутня на всіх матчах.
А за кого ви вболіваєте?
За «Атлет». Это наши друзья и знакомые, семья.
Часто ходите на змагання?
Да, на каждую игру. На каждую игру «Атлета» мы приходим.
Перша зустріч команд «Атлет» «Інтерстиль» закінчилася з рахунком 6-1.
Наша організація завжди підтримувала усі спортивні змагання, тому що ми виступаємо за спорт, за здоровий спосіб життя. І нам сьогодні дуже приємно, що у районному чемпіонаті з футболу дві команди представляють молоді регіони. Ми розраховуємо тільки на перемогу, будемо активно вболівати і підтримувати наших футболістів.